Нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І зараз є одна така цікава тема, про себе раптом нагадав уже багатьма забутий відомий громадський діяч і автогонщик Олексій Мочанов. Про нього давно нічого не було чутно, чесно кажучи, я навіть не знаю.
Ну, волонтерив весь час, весь цей час.
Так, але от раптом він розповів чи розкрив таємницю однієї своєї заяви, яка свого часу наробила багато шуму, про перший мільярд Яценюка, який Яценюк нібито гучно десь там святкував, що він заробив вже мільярд. І от він нарешті розкрив джерело цієї качки. Нею була його колишня соратниця Вікторія Підгірна, яка зараз є депутаткою від «Слуги народу», але сама вона ніде не говорить, звідки у неї ці дані, хто їй це сказав. Тобто це виходить таке баба бабі сказала. Мочанов, як людина достатньо медійна і відома, це виніс у суспільний, повідомив це суспільство, і суспільство зворухобилося. Далі навколо Яценюка йдуть численні скандали, але виявилося, мільярди він досі так і не заробив. Ну і навряд чи заробить. Отже, як бути от цим откровенням Мочанова, які воно мало взагалі наслідки, до чого це призвело?
Ну, посипання попілом заднім числом – це, звичайно, фігня. Тобто він себе показав трошки Зеленським. Тобто спочатку наробити гадості людині, оббрехати, а потім розповідати, що ну, це виглядає справді по-дивацьки. Яценюк завжди вів дуже прозорий бізнес. Та, вони свого часу із покійним Андрієм Іванчуком, по-моєму,
Так, Іванчуком.
да, і з нинішнім головою Нацбанку створили в Чернівцях компанію, яка, ну, так потихеньку почала заробляти гроші. Тобто Яценюк завжди займався політикою. Хочу нагадати, що першу посаду таку більш-менш серйозну він отримав у Криму. Це була посада міністра фінансів Криму.
І після того він поводився як політик. Тобто заробляти мільярд і святкувати мільярд – це дурість повна. Яценюк знає, так би мовити, правила поведінки в політиці краще, ніж Мочанов. Тому в цьому сенсі, ну, воно і тоді сприймалося як качка, трохи по-дурацьки це виглядало, бо, очевидно, в Зеленського розуміли, що фішка про стіну Яценюка, на якій можна було щось вкрасти, це теж, до речі, дитячий садок, тому що, чесно кажучи, на тій стіні тирить то особливо нічого було, можна тільки на земельних роботах щось стирити. А там же система електроніки, система датчиків, спостережні вежі. Тобто на цій стіні скільки брехні було всілякої. А тепер, коли порівнюєш стіну Яценюка із фортифікаціями на Харківщині, де 30 мільярдів гривень тільки, ну, десь вилетіло в трубу, ніхто не знає, де ці гроші, то дуже цікава історія виходить. Я думаю, що якраз Яценюка воскресили зараз, ну, тому що вже неодноразово починають згадувати цю стіну Яценюка. По-перше, сам Яценюк ніде не демонструє намірів йти в політику і балотуватися кудись. Чому за нього чіпляються, дивно. Ну, очевидно, звикли, що Яценюк жодних виборів ніде не пропускав, але ж ну, фактично партія «Народний фронт» згорнулася. Вона присутня десь там в різних видах, в депутатах в Європейській солідарності, ну, колишніх депутатах Народного фронту. Але сам Яценюк зараз займається дуже корисною взагалі-то для влади справою. Він займається Київським безпековим форумом, і це його, ну, основний майданчик публічний. І він залучає туди дуже важливих експертів, і він дуже багато займається такою, ну, просуванням українських інтересів на різних міжнародних майданчиках. Тобто, в основному він займається публічною діяльністю, і ну, тепер ця згадка, вона, по-перше, самого Мочанова виставляє в дурацькому світлі, але мені здається, що Яценюку це вже ні холодно, ні жарко від цього, тому що ніхто, в принципі, не прораховує намірів Яценюка, а намірів йти в політику поки що в нього особливо немає, бо політика нинішнього формату, вона репутаційно збиткова.
Але от що звертає увагу, що джерелом Мочанова була майбутня депутатка від «Слуги народу». І тут виникає питання, а чим взагалі «Слуги народу» керуються? Тобто виходить, що вони є некритичні у своїх джерелах. Або
Ну, Подгорна, насправді, вона ж донечанка, вона, по-моєму, зі Сніжного. Тобто вона кандидат філософських наук, вчилася в Харкові, до речі, політологію харківську закінчила. То, ну, очевидно, що вона консалтингом займалася, я її пригадую. Вона там десь...
чекай, але якщо вона кандидатка філософських наук, то вона б мала би, ну, принаймні, знати таку науку, як психологія, і відрізняти там,
Ні, ну вона ж займалася такими, по-моєму, політтехнологіями, бо
тим більше.
вона працювала в Національному інституті стратегічних досліджень. Вона в НІСДі працювала. Тобто, ну, це серйозно. І якщо вона вкидала це, ну, робила цей вкид, то це був технологічний вкид. Значить, в неї був замовник на цей вкид. Ну, от з нею розрахувались за цей вкид.
А якщо це був вкид, то для чого це було слугам чи комусь іншому?
Ну, по-перше, по Яценюку працювали дуже так щільно. Згадаймо ці атаки за стіну. Але Яценюк підчистив, підрізав інтереси багатьох олігархів. Яценюк тоді був реальним партнером Порошенка. І нагадаю, що 17-18 рік взагалі проходив під гаслом однієї фрази – деолігархізація. Ну, починав це Яценюк. Яценюка, ну, якось змістили. Довелося йти на складні торги. Яценюк пішов з посади, після нього прийшов Гройсман. Але в основному ті тенденції, які заклав Яценюк, продовжив Гройсман. І досить вдало, бо економіка почала зростати. І вплив олігархату був обрізаний дуже-дуже суттєво, через що вони мстили Порошенку потім. По суті, з 18-го року, з початку року вже пішла така навала на Порошенка, тобто не було дня, щоб Порошенка не заливали якимось лайном медійним. Всі канали Медведчука працювали, і всі олігархічні канали вже тоді працювали проти Порошенка. Тому ну, про Мільярд Яценюка вкидали теж або з огляду усунення його з посади, бо він олігархам застив, це правда. І тут Яценюк був досить, ну, послідовним, тому що, ну, по суті, то він викурював олігархат ближчий до Януковича із економіки і знежирював його. Відповідно, ці підлі хлопці, вони мстили в такий спосіб.
Угу. Угу. Є ж так.